Привіт-привітик, друзі! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі. Сьогодні у мене розпочинається п'ятий тиждень стартів різдвяних, який організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Різдвяні старти, тож повинна бути присутня така собі більш-менш різдвяна тематика. Я, звичайно, стараюся, щоб кожне відео було чимось або з Різдвом пов'язано, або з Новим роком, або просто з зимонькою. Стараюся робити для вас щось таке цікавеньке. Сьогодні також спробую зробити щось цікаве. <laughs> Ось ви бачите, такий скарб у мене на столі. Це багато-багато залишків пряжі, і це ще не все. Я казала в минулому е, відео своєму, четвертому звіті, що я дуже-дуже жалкую, що не приймаю участь у старті е, про в'язання із залишків пряжі. Чому? Тому що у мене цих залишків багато, і я завжди знаходжу їм якесь, десь їх пристосовую і завжди вигадую якісь ідейки або шукаю для себе, черпаю десь там в таких джерелах, як Pinterest, чи ще десь на просторах інтернету. Тобто я, ну, багато залишків пряжі використовую десь у якихось цілях. І так само тепер я вирішила використати, у мене палітра така обширна сьогодні, і є ще більше, я кажу. Я не знаю, чи саме з цих ниточок, чи з інших, але це я так виклала для прикладу. Я буду щось творити, витворяти, а ви слідкуйте за подальшими моїми діями, за моїми просуваннями. Всіх дівчат, учасниць і спонсорів наших різдвяних стартів. Я на них залишу посилання під цим відео в інфобоксі. Переходьте, дивіться під хештегом «Старти Різдво». Ці дівчатка такі розумниці, молодчинки, такі рукодільниці.
Знаю їх лише заочно, але вже їх люблю, ціную, поважаю кожну з них. Кожна з них по-своєму якась індивідуальна, там щось своє придумує, щось своє викладує, по-своєму щось в'яже. Як то кажуть, скільки майстринь, стільки і ідей. Так що я починаю в'язати, не буду балакати довго, бо мені треба починати, а з вами ми зустрінемось через секундочку. І так, друзі, ви вже, мабуть, здогадалися, це у мене в'яжеться чехол для кружки. Я взяла таку ниточку натурального кольору, тому що хочу його зв'язати як светрик, такий собі теплий зимовий светрик. І такий візерунок вибрала переплетіння. Отже, перший чехол я в'яжу ось такий, а інший я хочу зв'язати в якихось е, таких різдвяних кольорах, там червоний, зелений, білий, щось такому, або прикрасити якимось сніжинками. Ну, це вже подивимося по ходу, тому що я, коли починаю в'язати, я вибираю одні ниточки, я бачу, що потім мені щось вони не підходять, міняю на інші. І ось так у мене все змінюється від настрою, від ідей і все таке. Так що ось перший я вже стільки пров'язала, залишилось менше половини, і один чехол буде готовий. Один такий светрик для моєї кружки, з якої я зазвичай люблю пити чай. Заговорила я римою. На цій ноті я з вами поки прощаюся, іду дов'язувати, а ми з вами зустрінемося через секундочку. Ну що ж, друзі, я відв'язала ось такі светрики для моїх кружечок. Це я вам показувала. А тут я шила і тут я шила. Це одягається так на ручку, а посередині зробила на гудзик. Ось так. А другий светрик я хотіла зробити е, щось в кольорах таких різдвяних, червоний, зелений, білий, або щось таке. Але тут я згадала, що умовою ж наших різдвяних стартів було те, що нам потрібно буде зв'язати щось пов'язане з символом року. Позаяк три із п'ятьох тижнів стартів я в'язала іграшки. Я вже не хотіла повторюватися, в'язати іграшку. І вирішила, що я зв'яжу ось таку, такий чехолчик на кружку і зв'яжу на ньому символ року.
Ну, це я <laughs> надихнулася в Pinterest, майстер-класу не маю, зв'язала як уміла. Трошки такий зайчик собі вийшов цікавий. І ось. Ось тут мій, мій символ року. <laughs> Так що цей тиждень у мене пройшов в'язання ось таких чохлів, светриків, чи хто як називає, для кружок. Можливо, залишу собі, можливо, буде на подарунки, але все одно я ще хочу зв'язати щось у різдвяних кольорах або якийсь светрик із сніжинкою. Дуже мені подобається, багато е, надихнулася картинками з Pinterest. Так що це іще буде обов'язково, тому що мені сподобалось їх в'язати. Я колись їх в'язала давно багацько, але в'язала зазвичай на Валентинів день, на День Святого Валентина, День закоханих, як подаруночки. Тож, буду їх в'язати ще. На цьому завершую свій тиждень стартів ось такими чохлами для кружок. А зараз заодно хочу відзвітувати вам про всі п'ять своїх е, робіт за п'ять тижнів різдвяних стартів. Е, не зробила це в окремому відео, зроблю прямо з цим, тому що багато вже чого віддала, так що не все є у мене вже на руках. Перший старт, перший тиждень стартів у мене в'язався різдвяний гномик. Якщо ви пам'ятаєте, це був різдвяний гномик, потім я випустила на нього майстер-клас. Позаяк ці гномики я в'язала для петельок добра, я їх відв'язала досить багато, і я вже їх відправила. Якщо мені вийде, я поставлю вам ось тут картинку, а майстер-клас на його, на цього гномика я залишу вам в описі під відео. Це був мій перший тиждень стартів. Другий тиждень стартів у мене був е, ось такий светрик, теж в'яжу на благодійність. І ще один, лише я його так і ще й не докінчила, не дов'язала, тому що, кажу, переключилась на в'язання іграшок. Мені треба було нав'язати іграшок і відправити. Ось такий светрик з цієї регланної лінії. Я казала, що випущу на неї майстер-клас. Уже я буду трошки спокійніша, тому що вже іграшки відправила і вже я буду робити майстер-клас. Позаяк у нас з електроенергією зараз проблеми, треба ловити час, це досить важко, якщо є іще <laughs> повноцінна робота. Я працюю, працювала цей місяць взагалі ночами, Такі в нас були нестабільні графіки роботи, так що в'язала по можливості. Ось це був мій другий старт. Третій старт у мене був сніговичок. Теж моя в'язана іграшка, іграшка е, спицями, яку я сама придумала, теж відв'язала і зробила на нього майстер-клас. Сніговичок також поїхав до петельок добра, щоб доїхав до новорічних свят. Поставлю вам фотографію сніговичка, хто не пам'ятає. І якщо комусь треба майстер-клас на нього, я також його відзняла і також залишу під описом, залишу в описі під цим відео в інфобоксі. Це був третій тиждень стартів сніговичок. Четвертий тиждень стартів була у мене ось така ялиночка, яку я ще так і не випрала, тому що зайнялася в'язанням вже іншого. Ця ялиночка така в мене. Спи... Це, це було гачком. Іграшки були відв'язані спицями, е, гномик і сніговичок, а ялиночка вже була гачком, тому що спицями, хотіла я відв'язати спицями, але гачком вона мені більш така кучерява, така здається. Е, пробувала в'язати спицями, потім розпустила і все пере, перев'язала гачком. Ось так. Це був четвертий тиждень стартів. І п'ятий тиждень стартів ось ці е, чохли для кружок. Із символом року один, один як светрик такий в'язаний. Ці мої чохли. Відв'яжу ще, тому що сподобалось їх в'язати. Та й до свят треба буде на подарунки. Так що ось такий у мене невеличкий звіт. Ви знаєте, що я не люблю досить довгі відео. Все відзвітувала, все по суті, розказала, показала. Дякую всім, хто мене дивився, хто дивився мене всі п'ять тижнів, хто підтримував коментарями, своїми вподобайками, підписочками. Дякую всім, хто, всім учасникам. Тому що дівчатка такі молодці, такі цікаві в них ідейки, такі вироби нав'язали, ну просто душа радується. І все таке новорічне, все різдвяне. Тож переходьте, дивіться всіх по хештегу старти Різдво, на всіх учасників, спонсорів і на організатора Вікторію я залишу посилання у інфобоксі під відео. Дивіться нас, коментуйте, підписуйтесь, вподобайками підтримуйте. Це нас надихає, це стимулює до нових звершень. <laughs> Ось так. Таке коротеньке у мене сьогодні відео. Я рада бути з вами, рада, що е, я в такій компанії таких талановитих дівчат-в'язальниць.
Дякую вам за увагу, за те, що були зі мною, за те, що дивитесь мене. З вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!